Привіт, привіт! Так, усіх вітаю. Що в нас сьогодні, друзі? У нас сьогодні неділька. Я рано встала, дуже швидко сьогодні. Що, вихідний мала собі поспати, ні? А я вже кручуся, кручуся, думаю, та що кручуся, та йду я їсти готувати. Бо з тими всіма роботами, що в нас є, то нема коли толком їсти варити. Капусту кришу, борщ вару. Хочу трошки наготувати зранку на цілий день, щоб мати. І вже тоді бути вільною від кухні, мати спокій, вже ніхто. Мам, що їсти, мам? Що їсти, то мене, мене вже починає трясти. Так, зранку покупалася, та й, та й вару їсти. Швиденько щось зготую, можна далі планувати недільку. Я справилася з обідом, думаю, можливо, і з вечерею. Картоплю запекла з м'яском, зверху сиром затерла, салат шубу зробила і цілу каструлю велику борщику зварила. Ось такий. Все. Справилася. Ще трошки маємо молочка, вже небагато від нухи, але трошки є. Зробимо е, вершків, сепаріруємо. Їсти зварили. Зібралася. Чоловік також зібрався. Друзі, їдемо трошки до міста, до міста то нам треба, то так, по справах, але що зібралися? Їдемо в Зарваницю. Ми там часто буваємо, і вас все беру з собою. І сьогодні теж поїдемо, помолимося, подякуємо Богу за все, за сезон. І малини пройшов, і саджанці, все-все-все пройшло. Був тяжкий період, але все здолали. Я думаю, є за що подякувати. Їдемо і трошки відпочинемо духовно, наповнимося такою позитивною енергією. Все буде добре. Та ви зі мною, звісно, ви зі мною. Так що йдемо, зібралися, йдемо трошки.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас. Господи, помолімся. Господи, Господи, спаси душу нашу, Господи, помолімся. Господи, помолімся. Господи, праведники, що святого всякого ходіння, Господеві помолімся. Святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященного архієпископа митрополита нашого кир Теодора, Преосвященного архієпископа нашого кир Василія, Боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, чесних пресвітерів за воскресіння дияконства, за весь причет, за людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся. За воїнство, за кожне село, місто, країну, за тих, що мирі живуть у них, Господеві помолімся. За добрих воїтів, за жадних і за часових, Господеві помолімся. За тих, що владу одержують, за недужі страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Ми вже повертаємося додому. Навіть попали на службу Божу. Думала, що вже не встигнемо. Поїдемо так помолимося, але встигли на службу Божу ще. Та й все. Та й тепер вже їдемо додому. Взяли гарячої кави, вип'ємо, та й можна їхати. І ось така, друзі, була неділька. Трошки відпочили духовно, морально. Теж треба. Вам всім гарного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго і гарного початку тижня. Хто ще що не подоробляв, чесники не посадив, цибулю, ми ще нічого <laughs> не зробили так само. Все встигнемо. Скільки сотки маємо засадити чеснику?
Чотири.
Чотири. Вчора казав, та що там два сотики. А сьогодні переміряв, передивився, чи вчора переміряв, так?
Вчора переміряв, нині порахував.
Порахував чотири сотки чеснику. О, що там Оля нам садити? Два. З двох стало чотири. Нічого, посадимо. Все, друзі. Всім всього тільки доброго. І завтра зустрінемося. Па-па.
Па-па.
Па-па, друзі.